Боже, козаче, ти мене змусив добряче попрацювати. <laughs> Хоча не натягуйся так через це. Я вибачаю тобі. Дозволь розповісти, друже, чому я шукав тебе всюди. Ти маєш подякувати за це голосам. Вони багато про тебе питають. Якби ми вже зустрілись, якби ще побував у Андертейлі, що б я подумав про інших глюк, як я, я, я. Тепер, коли ми зустрілись, я маю, маю визнать, Гено. Я ані трохи не вражений. Ти просто ще один жалюгідний глюк, якого я маю прибрати. Це невдячна робота. Але ж гей, хтось ж має це робити, чи не, не так? Я не можу дозволити таким помилкам, як ти, пошиватися навкруги. Чи не так? Врешті скелет стандартами. Не думай, що я не, не, не знаю, ким ти був до цього, Гено. Я виконав своє домашнє завдання. <laughs> Я поглянув на код цього світу і людину. Їх зіпсовано. <laughs> Це твоя, твоя, твоя провина, чи не так, не так, не так? Але гей, це нічого. Мерзоти, як ти, залишить мене при ділі. Знаєш, маю визнати, як для помилки ти, ти, ти чудовий слухач. Тобто у мене є для цього Блюбері, але іноді з, з ним...
Ти все ще маєш брата?
Ага. Ем... Вау! Це дуже грубо. Не, не перебивай мене і не переводь тему. Я повертаюсь до того, що говорив про те, який ти гарний слухач.
Я просто спитав, бо у цьому світі мого більше немає. Я припускаю, що ти вже знаєш про це, оскільки ти зробив своє домашнє завдання і все таке. Можливо, я помиляюсь, але щось підказує мені, що тебе б тут не було, якби ти його досі мав. Я знаю, я б тут не був. Чи я помиляюсь? Дивись, приятелю, я тут не для суду. Я зрозумів це.
Я більше не можу дивитись, як він страждав. Ось чому я тут. Що сталося з твоїм папайрусом? Ти тут через це? Я знаю, що це мене не стосується, але <laughs> я нічого не можу зробити, знаєш? Мені здається, що я маю спитати це. Це те, що ми, санси, маємо робити. Піклуватись про будь-яких папай...
Припини! Ти сильно дієш мені на нерви, друже.
<laughs> Півтисячі скидів. <laughs> Я бачив півтисячі скидів з ув'язненням у цьому збереженні. Ті самі монстри, ті самі смерті. Що б я не намагався зробити, я просто... Я... <laughs> Я так довго чекав доказів саме того, що це пекло тільки в моїй голові. На щось нове, будь-що, будь-кого нового. І ти просто маєш бути ним. <laughs> Що сталося, приятелю? Ти виглядаєш торохтливо. Я пустив холод твоїм хребтом.
Що?
Я сказав...
Та я чув, що ти сказав.
Що? Невже ти не вважаєш мій каламбур хумористичним?
Не вважаю, припини це.
Справді? Ой, та годі тобі. Кожен санс, якого я коли-небудь зустрічав, такий же кісткоголовий, як я. Тому подул...
Боже, ти коли-небудь заткнешся? Я не знаю, чи стосується це тебе, але ти, мабуть, не розумієш ваги ситуації. Я тут не для того, аби приятелювати з тобою. Я тут не для того, аби обмінюватися жартами з тобою. Я тут для того, щоб усунути тебе.
Ти тут, щоб усунути мене?
Я так сказав.
І під цим ти мав на увазі вбити.
Ем, ага.
Хм.
Що?
Тож ти справді не знаєш.
Про що в біса ти говориш?
Я не можу померти.
Пф. Так, серйозно, ти справді думав, що я повірю в це?
Нема значення, що ти робиш. Це нічого не змінює. Ти не можеш вбити мене, щонайменше тут.
Ти просто намагаєшся мене надурити. Я не в настрої для цього.
Ти думаєш, що я в тому положенні, аби дурити тебе?
Ти думаєш, що мене це обходить?
До того ж ти тут смикаєш за нитки.
Ти не смішний.
Добре, це твоя думка. Це справді ганебна справа. Я маю на увазі для тебе. Якби ти спіймав мене під час кращого кінця, я був би більш схильний розвеселити тебе. Але цього не відбулося, тож я не стану. І якщо це все, за чим ти прийшов, тобі немає сенсу нанизувати мене далі. А вже ж ти маєш піти негайно. Я не попереджуватиму знову.
Друже, я не йду, поки не закінчу те, що почав. До, до, до того ж, <laughs> просто поглянь на себе. Тобто ти не єдиний дратуючий шум у мультивсесвіті, але ти найбільш розбитий брухт у небажаному коді, який я тільки зустрічав. Я роблю тобі послугу, не те, щоб ти її прийняв, та все ж таки, та гей, знаєш що? У мене була непогана подорож сюди, але думаю, ти виснажив достатньо мого часу. Тож перш ніж ми згорнемо це все, тобі є що сказати наостанок?
Усі мертві. Я вбив їх усіх. Ти будеш наступним.